Кожен з ніжинців вже, мабуть, помітив, як опустів сквер імені Юрія Лисянського. Багато мешканців міста занепокоєні, що сквер згодом взагалі може зникнути, так як і дерева. Мовляв, так хтось намагається вибороти собі місце в історичній частині міста для зведення на місці скверу магазинів чи кафе. Міська влада просить ніжинців не хвилюватись і запевняє, відреконструйований сквер імені Лисянського можна буде побачити вже навесні. дванадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року минатиме двісті сорок років з дня народження Юрія Лисянського. Заступник міського голови Світлана Васильєва повідомила, план дій та заходів, які пов'язані з реконструкцією скверу та присвячені дню народження мореплавця, затверджені обласною державною адміністрацією.
І е, в зв'язку з цим розроблений план заходів, е, затверджений розпорядженням міського голови на виконання заходів, е, затверджений обласною державною адміністрацією.
Для оновлення та оформлення скверу архітектор має своє бачення.
Буде ряди такі, може, крайні, а всередині якось і е, цей стенд.
У його проєкті сквер має лишатись за розміром таким же.
Так що це, центр секторів, якщо брати від центру, щоб не було ажіотажу, я скажу свою думку.
Григорій Шмаровоз хоче додати світильник, подібний маяку, компас, розу вітрів та лави, аби мешканці мали змогу відпочити та помилуватись новим оздобленням скверу.
Новим доповненням, якби реконструкція, от, потім може рябіну, рябіну додати. Такі, от тут по центру, якщо брати, брати вісь входу на пам'ятник подивитися, то справа зліва зробити такі скамейки. Вони будуть такі фундаментальні скамейки, добротні, з історичним таким підходом. Там дві-три тумби буде, значить, такі, де зверху буде розміщено, там може під уклончиком, значить, буде розміщена атрибутика мореходства, скажімо, там або там компас той, який там був історичний, у мене є вже наработки на нього, як краще це зробити. Це, це також не просто, щоб його розмістити, щоб воно і проще, і яскраво, так сказати, воно сприймалось. І роза вітров, наприклад. Так?
Також за задумом архітектора у сквері з'являться нові дерева – горобина та туї. Григорій Васильович виправдовується. Старі дерева, які викорчували, вже давним-давно цього потребували, бо вони всі були трухлі та в аварійному стані. У архітектора ще немає проєкту реконструйованого скверу. Все, що він має – мрії, намальовані на чернетці. Чиновники ціну проєкту не оголошують, мовляв, цим питанням ще не переймались, та обіцяють вкластись у суму до ста тисяч гривень.
Ремонт благоустрою з частковим доповненням, якби реконструкція трошки, так, то це невеликі будуть кошти.
Там же не всі кошти із міського бюджету. Не всі ж кошти тратяться з міського бюджету, багато ще з державного бюджету.
Це однозначно.
Я думаю, навряд ли.